Як проходить рецензування рукописів, поданих в Український психоаналітичний журнал? Два незалежні рецензенти отримують листи запрошення провести рецензування з інструкцією та такими двома файлами. Перший файл – це анонімна версія статті без вказівки, хто є автором роботи. Другий файл – це форма рецензування. Вона складається з двох частин. Перша частина буде показана тільки редакторській команді, а друга буде надіслана потім автору рукопису. В першій частині рецензенту слід просто оцінити деякі елементи статті, що вона відповідає тематиці журналу, що назва відповідає змісту, що достатнім є перелік літератури тощо. Також ми просимо рецензента зазначити, чи ідентифікує він або вона в тексті вступ, мету, анотації і інші обов'язкові елементи статті. Врешті-решт, рецензент має надати нам рекомендацію, що робити з цим рукописом: опублікувати як є, опублікувати після внесення певних змін, що буває найчастіше, чи відмовити в публікації. В останній частині роботи, представленій потім для автора, рецензент надає загальне враження від статті, а також ті зміни і рекомендації, які він вважає обов'язковими або залишеними на розсуд автора. В останній частині рецензії рецензент може написати обґрунтування, чому він вважає, що цей рукопис взагалі не варто публікувати. Але такі випадки є поодинокими. Зазвичай наші автори отримують рекомендації, які правки вони можуть зробити.